Кран поїхав. Починаємо збирати. Ох. Ну, яка вона гарна. Ох, і красива. Красива. Нержавійка. Самолёт. Пружини. Оце пружини. Оце пружини. Ё-моё. Гідроакумулятор. Ніфіга собі.
Неодноразово, де треба дещо зняти, де щось це, щоб воно.
Шви. На деталі. Вставили, ще нічого не затягнуто, а вже нічого не болтається. Ну це каже про якість. Ступиця стоїть чудово. Так, ще далі дивимось шви.
Що, не влазить?
По-моєму, все чудово.
А то ще отсюди.
Мені все подобається поки що. Нагадую, не забувайте. Крізь наліпки, наліпки. Там не роби, туди не лізь. Там не трогай, тут <laughs> не чіпляй, тут вб'є. Там закрути, там закрути, там вб'є. Що?
То треба перекидати, бо, ну, варіатор це іздівательство.
Ага. Ну просто вон, вал буде швидше обертатись, так?
Легше буде варіатору, він буде робити повному.
Ага. Тобто зараз воно стоїть на бобові,
Бобов, ріпак, да, щоб ми там я книжки все покажемо.
на менший. На менший висів, правильно?
Да, мало штук на метр.
На менший. А якщо треба на більший висів, то треба ось ту зірочку поставити активною.
Лично приїжджаєш, кажу, є зірочка за 18, є зірочка за 28, а людина мені каже, аж в кінці я розказую, а вона каже, що таке З?
Ага.
А, кажу, що бачите, тут на зернові За28, За18, а те За28. А він каже, що таке З? Ти мені не розкажеш, що таке З. Ми в 6.
Це маленька поні навісна, дві штуки, то я вже одну розказував вже, бо вони дві рядом.
Слухали, так уважно слухали.
Ні, я покажу, щоб вона у вас зійшлося, щоб не було де там.
Угу. А, оце регулювання.
Да. Щоб у вас воно це попадало іменно ось сюди.
Добре. Понятно. Один раз виставити, і воно має попадати.
Ну да. Витягнули все.
Бачу, я вже бачу.
Шплінт. Взяли, посмикали рукою, ставите в транспортне, фіксуєте обратно палець сюди.
Все, транспортний. Ага.
І там так само. А тоді прийшли,
Ні, я вже всім надоїв своїм фармерам, задовбав. Сьогодні відео про іншу техніку. Про ось такий, як на мене, чудовий агрегат. Вирішив, що треба оновлюватися, треба рухатись вперед. Тому змінюємось. І так, фаворит Mustang Lite. До вашої уваги. Зовнішність чудова. Мені подобається чорний колір. Мені подобається нержавійка. Ось так от відкривається ляда. І що ми бачимо? Ми бачимо тут теж нержавійка. І тут бачимо теж нержавійка. Чудове рішення. Ось так перекривається. Туди засипаєш, не сипеться сюди. Сюди засипаєш, не сипеться туди. Є ось такі ворошилочки. Поплавок. Можливо, комусь він не потрібен. Ну, можливо, може щось він і корисне покаже, скільки зерна.
Зроби, покаже.
Зайвий раз не заглядати сюди в бункер. І одразу ось на це все дивишся. Оце вчора її привезли. Вчора був інструктаж сервісу. Все ми уважно все слухали, щоб ніде нічого не пропустити. Щоб все правильно. І я сам так роздивляюсь для себе. І ну, багато таких моментів, коли, ну як сказати, вважаю, що зроблено для людей.
Я не знаю, що я там, може, ще щось побачу, щось знайду. Поки що я нічого не знайшов таке, що мені не сподобалось. І, я ж кажу, ця нержавійка. І те, що на заклепках, стальних заклепках, не алюмінієвих. Що якщо б там були болти, ну болти де кой-де є, не знаю, чи вони нержавійка, чи ні, ну їх мало. Ось, наприклад, оця такий фартушок. Він зроблений для того, щоб при відкритому положенні туди не просипалось зерно. Ну, начебто якась така дрібниця, але вона потрібна. Оця додаткова ця кришка, що вона і там, і тут закриває, і вона лягає нормально. Ну, нормально. Мені це теж подобається. Нержавіючі ці теж подобається. Так. Тут у нас пластикові катушки на добрива, пластикові катушки на висіваючий апарат. Це ми вчора знімали, нам показував сервіс, як знімати. Як тут, наприклад, на одному рахувати норму висіву. Тройник пластиковий. Ну, а далі вже резинові ці звичні для нас семипроводи. Далі, що ще подобається? На ось пружинку дивимось, це на прикочуючий каток, регулювання. Ну, це все якби для всіх стандартно і нічого тут, мабуть, дивного нема. Вмикання, вимикання самої сівалки за допомогою ось такий рычаг. Сам механізм тут. Раз, два, три цепочки. І, здається, якщо не помиляюсь, ну, на колесах там ще цепочки ще є. Ось вони. Так, що ще ми тут бачимо? Зараз злізу. Ну, як завжди. Як завжди, дивимось на зварні шви. Як на мене, чудові зварні шви. Ось рівнесенько, все залито, все фарбою закрито. Це ми вже На зберігання вже її помазались циліндри до весни. Так, що тут у нас ззаді є? Ззаду є отакі, ну я не знаю поки що, наскільки вони потрібні, наскільки вони будуть, можливо, зайвими, але вони є в стандартній комплектації. Є можливість їх переставляти в якесь інше положення. Так, зараз ось так. Тобто, це сюди. Ну і кудись міняємо. Туди, сюди. Тут кут змінюється. Тобто більш агресивно або менш агресивно. Варіатори один, другий. Варіатори на пластику, корпус пластика. Так, які ще особливості? Ось ще дивимось шви. Нормальні, чудові шви. Ось шов. Чудовий. Все чудово. Так, транспортне є. Упор транспортний є. Оцей механізм фіксації циліндра теж цікавий, не завжди такий є в інших виробників. А чим цікаво, ну зараз не покажу, просто скажу на словах. При відкритті, коли ми його відкриваємо, ми його фіксуємо в відкритому положенні. Тобто воно не тіліпається ні там, ні десь, не попаде ніколи ось сюди. Воно там ставиться в своє положення, фіксується пальцем і все. Маркери присутні. Маркерна система дуже цікава, зараз розкажу. Додаткові світловідбивні знаки є із цієї сторони. Це все не опція, це все стандартна комплектація, нічого додаткового я не замовляв. Це все йде в стандарти. Тут теж, зрозуміла, інша сторона нержавійка. Теж є поплавок, або зерна, або добрива, точно зараз не скажу. Цікавий такий момент, який я звертав увагу ще коли дивився і приглядався до цієї сівалки. Дивіться, як цікаво, ну, оцей механізм зроблений. Тобто там підшипник, але підшипник працює тільки в одну сторону. Ось отак.
Цікаво, да? Як на мене, цікаве рішення і дуже гарне. Так, гума. Гума. Зараз скажу, що тут у нас за гума. Ніякого секрету тут немає. Будемо казати так, як воно все є. ВК Tire. Зараз скажу. Зараз скажу. AgriKing. Це, мабуть, назва. А ось. Made in India. Ну, я думаю, що це нормальне діло, коли використовують імпортну якісь інші запчастини. Розмір 12,4 на 28 R1. Тут у нас, що у нас тут? 10,0 на 75 на 15,3. Підозрюю, теж Індія, да, ось Made in India. Дивіться, який тут наворочена яка гідравліка. І ось ще стоїть, мабуть, дільник потоку. І ось ще розподільники з рычагами. Для тих, хто не може багато запам'ятати, написали додаткове пояснення. Навіть гідроакумулятор стоїть. Це точно не знаю, що це саме таке. Made in Italy написано. Made in Italy. Якісь теж клапани. Отут розповідав сервіс, що це стоїть, ну, кран, типу. Тобто можна розкрутити цю гаєчку, підкрутити вверх-вниз, і це поток іде на маркери. Бистріше або повільніше будуть підніматися, опускатись маркери. Але це не все. На стосунок маркерів тут взагалі чудова система, як на мене. Тобто обидва маркери регулюються лише одним рычагом на тракторі. Вчора ми це все підключили і опробували. І нам це все було показано. Тобто, як воно працює? Нажимаєш вниз, опускається, наприклад, один маркер. Нажимаєш вверх, піднімається цей же самий маркер, а той стоїть на місці. Коли він піднявся, знов нажимаєш тим же самим рычагом вниз, і вже інший маркер починає опускатися. Далі вверх рычаг, він піднявся. Чудово. І це ще не все. Можна, якщо є потреба, можна опустити обидва маркери і обидва їх підняти.
Там по-іншому треба нажати, то трошки швидше, але це все теж можливо. Ну, як на мене, чудово. Такої системи, до речі, хто дивився в мене обзор на сівалку пропашну Цереру, там такої системи нема і там її дуже бракує. Дуже бракує. Далі, по самим сошникам. Далі дивимось. Я так розумію, повертається оцей весь, да, ось рычаг. Приварений він он до циліндра, циліндр його приводить у дію і повертає увесь цей квадратний рычаг. На ньому висять оці поводки сошників, і вони опускаються і прижимають. Бачите, як зроблено на різній висоті, щоб створити, я так розумію, однаковий тиск на сошниках, зроблені вони по-різному трошечки. Ну, мабуть, я сподіваюся, що інженери тут розраховували це все. І все це правильно зроблено. Ось дивлюсь туди, а сам дивлюсь ще додатково на шов. Ну, гляньте, який рівнесенький шовчик. Ну, прям приємно дивитись, приємно. А ще я скажу такий момент, коли приїхала вона без коліс, і щось ми ще втикали, якісь пальці, не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, оцей палець, на якому ступиться, він зайшов в своє місце легко, але він не грає взагалі. Там взагалі немає зазору. Тобто все чітко, плотно, ну, прям чудово. Оцей палець теж люфта, ну, майже, можна сказати, нема. І він і легко вставляється, і люфта нема. Хто дивився, хто не дивився, на іншій техніці буває іноді по-іншому зовсім. Далі стоять отакі, скільки тут їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12 таких противаг. Не знаю по скільки, але не менше 20 кг це точно. Думаю, що по 25 десь, здається, сервіс сказав. Ну, тут з нюансами поки що нічого не буду розказувати. Це все в роботі весною, як будемо сіяти. Оце далі ще момент. Ось така Такий пластик тут добавлений. І знизу ось такий пластик тут добавлений, і зверху він є. Ну, єдине, що може краще було б, якщо він був би не тут закінчувався б, а сходив аж сюди. І тоді, якщо десь щось буде трохи не попадати, то воно більш плавніше буде заходити. Але це взагалі не питання. В принципі, у нас вже є досвід. З текроном ми працювали. І на свою жатку флекс я переклепав усе дніще пластиком, і там треба теж було його підігнати. Він чудово гнеться феном, строїтельним феном він робиться. Це все нормально. Ну, я не знаю, поки що, мабуть, все. Ось навіть отут от є таке регулювання, такий клінчик зробили, щоб отут, коли ото дишло входить сюди, щоб воно не стукало туди-сюди, а плотно впиралось, і цей зазор можна прибрати, посунувши цей клінчик туди далі або ближче. Чудове рішення. Ну, тубус, не знаю, на що він тут нужен. Це такий, ну, але він є. Багато наліпок для безпеки. Для безпеки тих, хто працює на цьому агрегаті. Що ще сказати? Не знаю, мені подобається. Мені поки що все подобається. Регулювань багато, шви чудові, отвори правильні, зазорів лишніх немає. Все працює. Циліндри, ось бачите, тут теж вже помазаний на зберігання, ставимо її до весни. Дишла оце, ага, про люфти. Отут ніякого люфта нема взагалі. Вчора дьоргав, так плотно її повернути так руками. Нічого нема люфта взагалі. Все плотно. Ні. І так теж. Та, ще подивишся, повернеш. Чудово. Так, руками трохи важкувато. Є можливість поставити або сюди, або сюди. Тут просто втулочка така. Можна цю втулочку сюди кинути, а це ми поки що так на швидкоруч приткнули сюди. Ну, а в принципі, це дишло і так качається, і так повертається. Як на мене, чудово. Оцей механізм на пружині теж чудовий, що він тут, ну, як би нікуди не дінеться. І якщо воно було тут жорстке, то може буває іноді кудись воно гне.
Оці пази, коли знімаємо гідравліку, то вони туди ставляться, ці кінці. І, ну, якби теж нікуди не валяються, не висять, і все при ділі, все на своєму місці. Може, щось я забув зараз, але в процесі роботи буду ще це показувати. Ага, до речі, як вони загалом? Загалом вони переводяться, ось тут є така зубчата така рейка. Так, і вниз, вверх, і відкривається або закривається. Чи Mustang 401, номер 404 24 року. Ці легко витягуються вверх-вниз. Тут, ну, це вже, мабуть, відомий такий механізм. Вверх-вниз для мілкосім'яних і для нормальних. Майже поки що все. Оце, мабуть, теж якась нержавійка. Так, потрогать. Це таке кріпкеньке, не буде дуже тіліпатися і десь загубиться, можна було подумати. Але начебто все нормально тут. Коротше кажучи, підтримуємо вітчизняного виробника, підтримуємо і піднімаємо економіку України. Хочу сказати слова подяки заводу «Мустанг» за те, що пішли на зустріч, в якому плані дуже швидко виготовили. Додатково хочу сказати слова подяки заводу «ФАВОРИТ» за те, що пішли на зустріч і дуже швидко виготовили та поставили мені цю сівалку. Бажаю успіхів заводу. Сподіваюся, що я буду отримувати таке ж задоволення від сівби, яке я отримав зараз при огляді цієї сівалки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Всіх переможемо!